Німці. Хто б сумнівався?
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І дивимося, як Гравець U A грає в операцію «Точка кипіння». Вирішив я в новому оновленні... Опа, а тут ще й по мені е, артудар може бути. <laughs> вже, вже цікаво, не так все просто, я так розумію, буде, так? Вирішив я пограти саме в цей режим спочатку. Чому? Тому що тут можна, е, є можливість пограти на танках одинадцятого рівня. У мене також є авіа, авіаудар. Наглюка ззаду приїхав. Нормально. Ну, штучний інтелект, я вам скажу, що це... Я на низькій складності граю, там ще є висока складність. <laughs> Е, треба там завдання повиконувати. Ну, ви знаєте, як я. Мені тут все цікаво, мені тут треба роздивитися. Можливо, я десь щось і не повиконую, будете сваритися на мене. Я так ще роздивляюся, що карта у нас чудова, так? У нас е, ця карта буде в рандомі. Нордскар вона називається. Чудова та цікава, правда? Ось там під ракетою будуть бої, ось тут бачимо через воду, напевне, також можна буде переїжджати, але я, напевне, саме в цьому режимі повинен по, кру-, по колу проїхати по всій карті, щоб все роздивитися, всіх перехлопушити. Ось він, одинадцятий уровень, рівень. Ось вам штучний інтелект відступає. <laughs> А ударом, по-моєму, я в нього не влучив. Так, ну і поки що я на першингу. Мені поступово будуть давати пограти, мені от цікаво, так? Е, нова механіка, так, е, новий геймплей, так скажемо. І на чому мені сподобається, також мені дуже цікаво. Поїхали, братіші, поїхали вперед, go-go-go. Там же ще ж треба в час вкластися. Е, двадцять п'ять хвилин, по-моєму, так, треба вкластися в час, а на, по вищ-, на вищій сл-, е, складності треба за двадцять хвилин це все впоратися. Чудовий постріл, башта зразу ж відірвана. Ну це мені, напевне, підкручують зараз. <laughs> Опа, їде щось небезпечне. Ось він також. Об'єкт чотириста тридцять два У. Їде на нас. І він на мене наїхав. Ну це я, я не впораюся з ним. Це треба мені допомога братішів. Братіші, help me! <laughs> У мене ніяких поліпшень немає. А в нього, по-моєму, поліпшення там якийсь надпотужний снаряд, да? Наскільки я пам'ятаю. По характеристикам ми дивилися вчора, я, мені чомусь так здається, що в нього поліпшений снаряд. Ну ось, можете на мене сваритися. Перший бій, так, і зразу ж мене вихлопушили. Отже, я повністю всі місії, які мені тут, ну, всі завдання, які мені тут даються, я їх не виконаю. Ну нічого, просто все-таки ознайомчий в мене е, з цим режимом буде бій. Подивитися на карту, подивитися, на що здатні оці танки одинадцятого рівня, та й самому на них пограти. А мені цікаво, дадуть мені на такому танку пограти чи ні.
Я думаю, поки я тут почав грати в оновлення два нуль, то вже багато хто й попроходив ці всі режими. Так? Отже ж, як треба грати в ці режими? Близенько до братішів їхати, так? Вони знають, куди їхати, бо я не зовсім зрозумів спочатку, куди мені їхати, і нарвався я на цю вушку. Вушка мене перехлопушує, отже вона, ну, потужна в ближньому бою. Такий дуелянт чудовий буде. А я полюбляю такі дуельні танки, дуельні дуелі, ви знаєте, я також <laughs> полюбляю. Так. Потихеньку-потихеньку будемо вихлопушувати. Вже п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять настріляв. Незрозуміло, скільки, правда, прихлопушу, ну то не так важливо. Ну і на швидкість, щоб пройти, ну, напевне, треба більше користатися авіаударом, під'їжджати. Вони всі будуть все одно, от другий раз, якщо буду грати, то я буду знати, де вони стоять, так. І буду собі також об'їжджати по колу, так як боти об'їжджають мої братіші.
Ми виявили частоту їх радіозв'язку. Останні сім хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Щось там розповідають чудові та цікаві історії, але дуже е, чомусь тихо розповідають. Ну, це нам треба буде в налаштуваннях. Це, напевне, е, звуки, голос екіпажу. У мене він поставлений на не, ну, щоб не дуже гучно було, щоб озвучувати бої було цікавіше. Так, ну і я вже так в передчутті, так, зараз я зіграю цей режим, а е, потім я зіграю вже на першій своїй, на першому своєму одинадцятому рівні. <laughs> Так. Так що зачекайте, сьогодні буде дуже багато відео. І я вже в передчутті, що хтось мені сьогодні вже й на, на одинадцятих рівнях надісле, е, якийсь крутезний бій і покаже, на що здатні ці танки. Так, захоплюємо ми точку і зараз ми отримуємо якийсь танчик. Чудово, ось він. Об'єкт чотириста тридцять два У. А яке у нього поліпшення? Ага.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Якісь нестандартні модулі. Схоже, ствол цього танку може наносити підвищення шкоди. Окей.
Таке нам треба. Час
Зарядіть гармату танка і завдайте більшої шкоди. Ну, я вам скажу, на СТшці, так, це не дуже комфортно. Якби я на тяжі, підвищена шкода. Чудово. Е, з Т сорок чотири я вибив сімсот п'ятдесят сім. Цікава механіка. Отже, на СТшці треба буде більш обережніше десь грати. В рандомі я маю на увазі. Так, ось вони, К Р один. Це вже браніщенське браніще. Ну, браніщенське браніще в башті. <laughs> Я вам скажу, що корпус ми дивилися, там, ну, якщо порівнювати з ісом сьомим, то корпус картону.
Ще мій снаряд поліпшений. На автоприцілі. Ого. А ну, проб'ю чи ні? Не пробив. <laughs> Так. <laughs> Треба вицілювати. Ну я просто звик грати на автоприцілі. Ну, взад дніще, то я точно його проб'ю, так? Ти ж сімсот хочеться з нього вибити. Така мені механіка, ну, таке поліпшення, я вам скажу, мені не дуже подобається, от саме на СТ. Хоча, в принципі, якщо до нього звикнути, так, це доволі цікаво. Якщо вже ось в, в, в такій дуельній дуелі ти в рандомі з кимось зустрічаєшся, так? І ти розумієш, що ти його закружлюєш, то собі поліпшив снаряд і вихлопушуєш його. <laughs> В башту. Башта показує зеленим, але бачите, не пробиває. Там дуже міцна башта, там триста з копійками, по-моєму, башта це. Просто щось неймовірне. Я навіть і не знаю, ну першу я хочу після е, Т сто десять Е п'ять прокачати одинадцятого. А другу, я думаю, або К Р один, або Мауса. Після Мауса, так? Ще треба, ще, ще я буду в роздумі. Побачимо, які мені тут дадуть танки пограти. Так, а тебе я вихлопушу з одного пострілу. Пам'ятаєте, я вгадаю мелодію там з, з одної ноти, а тут з одного пострілу. А ну, не зрозумів, що це відбулося. Якщо він по мені стріляє, то в мене збивається, так, оце налаштування. І що? Бо я ж тільки що був заряджений на поліпшений снаряд. Багато тут суперників. Мені на низькому рівні складності граю, а якщо я буду грати на високій, то там дуже їх багато буде. <laughs> А тут ще, знаєте, в цьому режимі було б цікаво з водами пограти, правда? Бо там най, найскладніша, там жахлива якась складність, щоб була, і з водами пограти, щоб їх тут, ну, по десять на тебе виїжджало. Оце було б цікаво, правда? Ага, я не можу, бачите, тут стрільнути авіаударом. Думав, зараз вихлопну. Ну, добре, я тебе і так вихлопну. Перезарядка комфортна, бронювання бачимо, ну, в принципі, так. Як штурмова, як штурмовик, штурмова С Т, в принципі, можна на ньому грати. Башта також непогано, наскільки я пам'ятаю, бронювання. І оця механіка, бачите, ну, треба чекати, треба чекати. Нагрівання снаряду, згадав я. <laughs> Ось він, нагрітий снаряд. КВНів немає. А це що тільки що було? А, якщо я не стрільнув, то типу перегрівся снаряд. Все, я тепер знову зрозумів, чому я тоді не стрільнув в нього. Так, підгорів тут іс. Поїхали, вихлопушимо, ще один залишився.
У нас немає переконливих доказів німців.
К Р один.
За зібраними
І вже я отримую ще якийсь танчик одинадцятого рівня. Ну, щоб спробувати. Так, а ось з КВНами проблема. В цих танках всіх з КВНами проблемні проблеми.
І проблема такі танки, от як ер один, у нього, бачите, ці фальшборти, і я, я так помітив, що не, не часто його пробивають. Не дуже його, так скажемо, пробивають. Але по маневреності, по рухливості цей об'єкт мені подобається. Закружлювати можна. А ну, зараз я ще підігрію снаряд. <laughs> Так, головне не перегріти. Бачите, він стає червоним, це, я так розумію, він тоді перегрівається. Ну що, до побачення, вже довго ми ці тяжі вихлопушували. Поки я зрозумів цю механіку, так? Все, поїхали, да, поїхали, братіші. Хочеться ще якогось танчика. Ну я так тоді, як була реклама, так, цього режиму, то, ну, анонс цього режиму, то я пам'ятаю, що був Маус оцей одинадцятого рівня. По-любому ж його дали, так? Хотілося оцей британський також двоствольний механіку випробувати. ЛТшки. Ну, ЛТшки, по-моєму, я їх зараз можу нагрітим снарядом з одного пострілу вихлопушувати. Точність, влучність непогана також. Аріва. Заряджається снаряд, вмикаєш нагрівання і тоді вже він нагрівається.
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк. Ви можете мати унікальні.
Чекай цього вихлопу, що потім вже нагрію снаряд. <laughs> Мені вже цікаво так стало. Дійсно класний режим зробили. Ну, він, по-моєму, недовго, так, цей режим? Там пару тижнів здається. Ось він нагрітий снаряд, але ж шотний, шотний. Він зараз перегріється. Вах, і не пробив! <laughs> Ну, як завжди, ЛТшку не пробив. Так. А тепер... А тепер я бачу цього леопарда, так? Ну це вже снайпер. А там яка механіка? Там, по-моєму, не треба нічого натискати, так? Він так сам по собі снайпер.
А життя з надмірним ризиком.
Але, ну, яка перевага? Ну, мені здається, що якщо в дуельній дуелі, звичайно, Леопард один, так, і цей Леопард сто двадцятий, то вони, в принципі, якби ідентичні, так? У нас режим якийсь, як цього, як в ес те ер ве, типу режим снайпера. <laughs> Облоговий. Завдати шкоду супер на відстані пострілу з максимальною точністю. Отже, з максимальною точністю він лушпенить дальніх відстанях. Дивіться. Зведення просто, ну, зразу ж зводиться.
А. <laughs> Ось яка механіка. Нічого не треба натискати, якщо зводиться, ось по бокам ідуть така шкала, якщо він повністю зводиться, то він з максимальною тоді ж точністю лупе. Так, обережно.
Ніж мій дядько Павел своєю колекцією палиць і гіляк, які він збирає по всій Хоча мушу визнати,
Там Сташер, Сташел. Стачер, напевне, так <laughs> називається. Ну, той гриль, коротше кажучи, одинадцятого рівня. Це довго чекати, поки він так зведеться. Краще так стріляти, правда? Нічого я, от, ну, мені здається, немає ніякої різниці, що в десятого рівня леопарда, що в одинадцятого рівня леопарда. Опа, опа, опа.
Удар за кілька секунд. Виходьте з польотів.
Не хочеться ще одного танчика втратити, бо будете так уже сваритися на мене. <laughs> Скіліщинське скіліще, скажете, повтрачав купу танків на першій складності. Не шкода від пострілу під п'ятсот приблизно.
Ти бачив їх бойове шикування?
Отже, на ньому треба грати як в режимі П Т, десь собі імбокущик.
Як опинитися в оточенні
На такій карті, наприклад, як Прохорівка, так, на алеї, там просто шикарно будеш себе відчувати. <laughs> Перезарядка як з кулемета, точність, влучність неймовірна. Ну я повністю, бачите, не дозвівся, не, не дійшла ця шкала. Чи, можливо, я щось помиляюся в цій механіці стрільби? Саме на леопарді. Ну, от ви вже експертні експерти, вже маєте право. Ну і хочу я цього Мауса. Ташенрад.
Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Ташенрад. Т. Ташенрад Т. <laughs> Поїхали вперед, братіші. На леопарді я вже впевнено себе відчуваю. Більш впевнено, так скажемо. Дивіться. Так, і що точність, влучність, просто ти будеш вліплювати <laughs> всі. В піксель будеш вліплювати. Головне, щоб ЛТшки підсвічували, так? Та й огляд бачимо, що непоганий. А взагалі карта ця мені сподобалась, правда? От вона класна. Не знаю, як вона буде в рандомі гратися, до речі, <laughs> але вона класна. Ну, візуально класна. І тут є і перешкоди, бачимо, тут є і будівлі.
Не хвилюйтеся, Фруля, я ж обіцяв.
Тут є оцей бункер під самою ракетою, там, правда? Там будуть також зарубіжні влаштовувати.
Всі свої питання особисто.
ПТшкам, ну ПТшкам, бачите, тут не так багато зелені. Це, напевно, не, не доля. Для артилерії також непогано, тому що відкрита карта. До речі, писали багато, ну у нас ж аудиторія різна, ми знаємо, то багато писали, що чому артилерію одинадцятого. Я думаю, що поступово її введуть в гру.
Здалеку. Прямих у розповідях
Так, і що? А де Мау? Я Мауса хочу. <laughs> Полетіла ракета. Це я не встиг, типу, чи що? Всім підрозділам, що зосталися, залишити зону ураження, прикрити зліт ракети, тримати оборону. А, навпаки, типу, що ми запустили цю ракету. Ну, щось я не дуже тут зрозумів. Бо я не чую, що вони там мені розповідають. <laughs> Не, не звертаю уваги. Ну, якісь чудові та цікаві історії там розповідають. Так. Дійсно, от леопард це дуже точно. Занадто, мені здається, навіть точно. Так, отримано нову ціль.
Нове завдання. Захопіть центр керування.
Захопити. Ну, все ж таки мені треба захопити командний центр, так? Хоч і немає вже ракети, але все одно треба захопити. Це, напевно, так треба було.
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі
А тепер я отримаю цю машину, яку я, яку я хотів. А це, <clears throat> в якій я в роздумах, чи її другу одинадцятку собі прокачувати, чи після, після Іса сьомого прокачувати. Ось вона, сила силіще. Броніщенське броніще. Хоча ми бачили, що корпус не дуже броньований і, ну, гусениці дуже широкі, так? То буде важко пробивати в ен ел де, воно там, типу, невелике, але пробивається воно, це точно. Швидкість, швидкість така, як у Мауса і Є сотого, напевне, навіть він і повільніший. Чомусь я так дивлюся. Під гірку взагалі він не їде, отже, двигун не потужний. Ось воно, дві гармати заряджено. І також іксом ми їх, допоміжне озброєння машини, так? Іксом ми їх активуємо. А як активувати? Ну, мені здається, якщо ти поблизу десь е, перестрілюєшся, то можна і вицілювати. А так то просто на автоприцілі, правда? <laughs> Ну, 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 почекайте, не вихлопушуйте, дайте ж я постріли ці зроблю. Ну. Чудово.
Мінус один. Хто наступний?
А цей шкіриться, ну.
Коли ми тут закінчимо,
Хочу постріл із цих двох гармат допоміжних ще зробити. Вони ж залпом, по-моєму, стріляють, так?
снайперського танка.
Ну, вражаюча машина, дійсно. Багато, дуже багато. Опа! І залп! Оце крутя! <laughs> Мауса точно я цього... Ну, я його буду Маус одинадцять, ну, ну назва у нього та... Ташенран. Е, Рат. Ташенрат. Ну, ну вимовляти це якось, знаєте. Ну, Маус одинадцятого рівня буду називати. Поки що, поки, поки не вигадаємо їм якісь чудові та цікаві. Бачите, ось там під низом, я так розумію, що е, ті ворота будуть розбивати, можна розбивати і битися там під низом. Заряджено. Надо. Це крутя.
Оце, оце мені подобається, ти що? Оця механіка найкраща, по-моєму, з всіх танків, на яких я тільки що пограв. <laughs> Ну що там ка ер один? Ну тараном, ну це поїхати, поки ти там тараном когось вихлопиш. Тут взагалі башту відкрути. <laughs> Надпотужні снаряди. І швидко заряджається, так? Оці дві гармати. Швидко, дивіться, все робить. Не, просто на автоприцілі. Брати, знаєте, як по фану пограти на автоприцілі. Оце реально, у мене зараз такі емоції. Я, я кайфанув тільки що від цього Ташенрата. <laughs> Чесно вам кажу. Це крутезно. М, я, напевне, знайшов свій танк.
Доброго дня, світ! Це знову я! Скучили?
Але ще ж там, але ж першого все одно я буду після льоту. Чудово. Воно ще й критує, ви розумієте? Так, якщо ти на, на цього е, Ташенрата нарвався, то, то тобі зразу капець. От просто капут. <laughs> По-німецьки тобі зразу капут. Оце сила силіще. Крутезно. Я віднайшов свою техніку. Я навіть зараз ще й подумаю, ну хоча я думаю, що не під всі карти він підходить.
У них хороший спосіб.
Дуже повільний, правда, геймплей.
Треба зібрати більше даних.
О, так таємниче. Люблю, коли ти така
Просто в хламіще всі.
Я знаю, що ви мене чуєте.
<laughs> Ще то ворожа атака відбита. Ну все це перемога, так я розумію. Чудово, от мені я свою техніку віднайшов. Це щось схоже на шквальний вогонь, так? Ці механіки, я так розумію, в шквальному вогні відпро-, від-, випробовувались. <laughs> Ну що ж, ну це вже перемога. Чудовий бій, чудовим, чудові бої з чудовим настроєм.
Нам не вдається змінити.
Чекайте, я ще пограю на одинадцятому рівні в рандомі. <laughs> Бажаю вам чудового настрою, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.